Скільки може коштувати лікування інсульту? По-різному. В залежності від того, який інсульт, це може коштувати три тисячі доларів, десять тисяч доларів, двадцять. Зараз я вам хочу показати дві виплати в МетЛайфі за діагнозом інсульт. А, історія перша. У цій жінки дуже сильно боліла голова кілька тижнів, і ніякі ліки не допомагали. Її чоловік знайшов лікаря, домовився з лікарем на рахунок консультації, і коли вони вже їхали в машині до лікарні, прямо в машині ця жінка втратила свідомість. Як потім виявилось, в цей момент у неї лопнула аневризма в голові. Чоловік подзвонив лікарю, і коли вони приїхали до лікарні, вже була готова операційна, дуже швидко все було зроблено. І е, я вважаю, що ця історія теж щасливий випадок, завдяки тому, що дуже швидко, оперативно і дуже якісно було все зроблено, що ця жінка відновилася дуже швидко. Лікування коштувало три тисячі доларів, а МетЛайф заплатив сто двадцять тисяч гривень. У цієї жінки було два поліса. Класичний поліс «Золотой капітал», який складається з двох частин, з накопичувальної та ризикової. І додатково вона купила собі програму «Життя плюс», програму, яка покриває глобальні ризики в житті кожної людини. Смерть з будь-якої причини, смерть в разі нещасного випадку та сім критичних захворювань. Так ось, ця програма «Життя плюс» і спрацювала в цьому випадку, тому що інсульт є одним з семи критичних захворювань, які покриваються цією програмою. Це той щасливий випадок, коли страхова виплата повністю покрила витрати родини на лікування, на е, операцію, на ліки, на е, відновлення після операції. Розумієте? Це було рік тому, в жовтні двадцять четвертого року. І МетЛайф заплатив сто двадцять тисяч гривень не тому, що лікування коштувало, ну от прям тютелька в тютельку, да, три тисячі доларів, а тому, що в полісі була е, страхова сума сто двадцять тисяч гривень. Якщо б в полісі була страхова сума вісімдесят тисяч гривень, МетЛайф би заплатив вісімдесят. Якщо б в полісі була страхова сума чотириста тисяч гривень, МетЛайф би заплатив чотириста тисяч гривень. До речі, МетЛайф не вимагає від клієнтів а, звіт про те, як витрачаються гроші. Цей поліс «Життя плюс» коштував три тисячі три гривни на рік, і вона сплачувала його поквартально сімсот вісімдесят гривень в квартал. Тобто це така зовсім недорога програма, яка доступна, ну, по великому рахунку, кожній людині в Україні. Наступна виплата за інсульт двісті дев'яносто сім з хвостиком тисяч гривень. А у нас є клієнти, які категорично не хочуть, щоб їх історії хтось розповідав в інтернеті, тому я скажу дуже коротко.
Це був накопичувальний поліс, який складається з двох частин: з накопичувальної та ризикової. Ризикова частина – це, по суті, медична страховка. Да, і в цьому полісі спрацювало три програми: тридцять два критичних захворювання, хірургія з хвороби і сім критичних захворювань. Все, що я можу сказати, що це був інсульт і що це був чоловік в віці до сорока років. В МетЛайфі є кілька програм, які покривають критичне захворювання. Що таке критичне захворювання? Це критичний стан людини, який може привести до смерті або до інвалідності першої групи, тобто до повної та постійної втрати працездатності. Це може бути перший варіант – просто рак, другий варіант – це сім критичних захворювань, таких як рак, перший інфаркт міокарда, інсульт, коронарне шунтування, ниркова недостатність, сліпота, втрата зору та трансплантація життєво важливих органів. Варіант третій – це тридцять дві критичні хвороби. Я не буду вам зараз озвучувати весь перелік цих захворювань. Я всю цю інформацію опублікую в описі до цього відео. Це може бути хвороба Паркінсона, наприклад, розсіяний склероз, це може бути смертельна невиліковна хвороба, доброякісна пухлина головного мозку. Також це може бути жіноча онкологія, К З Ж О, я так скорочено написала. Це може бути програма «Життя плюс». Перша виплата, про яку я вам сьогодні розповідала, була саме за програмою «Життя плюс». Також у нас є програма для дітей, двадцять критичних захворювань у дітей. Теж не буду вам зараз зачитувати всі ці хвороби, можу сказати, це в тому числі рак і цукровий діабет. Дуже важливий нюанс. У дорослих цукровий діабет не покривається, а у дітей покривається. До речі, у мене є відео про жіночу онкологію, про «Життя плюс» і про дитячі критичні захворювання. Посилання на всі ці три відео будуть в посиланні до цього відео і в підказках десь або тут, або тут будуть підказки, ви їх побачите. Вступний вік для дорослих по таким програмам від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років, максимальний вік на дату закінчення дії страхового продукту шістдесят п'ять років. І дуже важливий нюанс – період очікування за будь-якою програмою, яка покриває критичне захворювання, становить дев'яносто днів. Що це означає? Якщо людина купила поліс, заплатила за поліс, то на протязі дев'яноста днів з дати оплати за заявку на страхування Ці програми неактивні, тобто страхового покриття за цими програмами немає. І людині на п'ятдесятий день діагностували, наприклад, інсульт або рак, то страховка не спрацює. Якщо на вісімдесят дев'ятий день діагностували інсульт, рак, інфаркт, Альцгеймера або Паркінсона, страховка не спрацює. А якщо на дев'яносто перший день діагностоване критичне захворювання, то страховка спрацює. Навіщо присутній період очікування в таких полісах? Тому що дуже багато шахрайства в страхуванні взагалі і в страхуванні здоров'я в тому числі. До мене дуже часто звертаються люди, яким потрібна страховка від раку, від інсульту або інших критичних захворювань. У мене, крім каналу в Ютубі, є свій сайт, і ну, люди до мене звертаються. Кожне друге звернення від людей, у яких вже є діагноз. І ці люди шукають інформацію про страховку, яку можна оформити тоді, коли вже є діагноз, розраховуючи на те, що за рахунок страховки можна порішати всі фінансові питання, пов'язані з лікуванням тяжких критичних станів. Я вже казала вам про те, що таке, на жаль, неможливо. А зараз я вам хочу показати, скільки коштує така страховка, сім критичних захворювань. На ціну страховки впливає вік людини і тип тарифу. Тариф може бути на десять років, або його можна зафіксувати до шістдесяти п'яти років. Зараз я вам буду розповідати про тариф на десять років. В кожному окремому випадку, коли я роблю розрахунки для своїх клієнтів, ми розглядаємо різні варіанти в залежності від запиту клієнта, в залежності від бюджету, який він може собі дозволити на такий вид страхування. І так, самий дешевий варіант у молодих людей в віці вісімнадцять-двадцять п'ять років, страхова сума сто тисяч гривень коштує сто дев'яносто п'ять гривень на рік. триста тисяч гривень страхова сума коштує п'ятсот вісімдесят п'ять гривень на рік, п'ятсот тисяч гривень коштує біля тисячі гривень і майже дві тисячі гривень коштує страхова сума мільйон гривень. Тобто це коштує настільки недорого, що ну, це повинно бути у кожної молодої людини, розумієте? В двадцять шість тридцять років це коштує трошки дорожче, в наступній віковій категорії ще дорожче, ще дорожче, ще дорожче, ще дорожче. Ну і ви бачите, що В віці шістдесят один років плюс ця програма коштує тридцять вісім раз дорожче, ніж в віці до двадцяти п'яти років. Якщо людині більше сорока років, то е, різниця між тарифом на десять років та тарифом до шістдесяти п'яти зовсім невеличка, тому я дуже раджу в віці сорок років плюс е, обирати вже тариф до шістдесяти п'яти років. Що таке тариф до шістдесяти п'яти років? Коли він фіксується і не збільшується по мірі того, як людина дорослішає. Ще як можна подивитися на ці цифри. Тут ви бачите, як збільшується ціна в залежності від віку людини. Різні страхові суми – сто тисяч гривень, триста тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень та мільйон гривень. Якщо у вас є дорослі діти в віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, ну я знаю, що, скоріш за все, такі молоді люди не дивляться такі відео про страхування життя та страхування здоров'я. Така тема цікава для людей більш дорослих вже. Так ось, якщо у вас є діти в такому віці, будь ласка, подбайте про них. Будь-яка доросла людина може оформити такий поліс другої дорослої людині. Наприклад, чоловік дружині, дружина може купити такий поліс чоловіку, або батьки можуть оформити такий поліс для своїх дітей. Страхувальником буде, наприклад, батько, а застрахована особа, наприклад, донька. Головне, щоб ця донька була в курсі, що батько їй оформив таку страховку. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії МетЛайф. ПрАТ МетЛайф – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України. Але при цьому ПрАТ МетЛайф є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні життя з дві тисячі четвертого року. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб не прогавити мої наступні відео про страхування життя та страхування здоров'я в МетЛайфі. А якщо вам сьогодні було настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, будь ласка, пишіть мені будь-який месенджер, краще в Telegram.